Франшиза. Що приходить вам на думку, коли чуєте це слово? Для когось це можливість відкрити стабільний бізнес під відомим брендом і заробляти непогані гроші. А хтось думає, що це лише проблеми і великі витрати та мінімальний прибуток. Так хто ж має рацію? Насправді все залежить від того, яку франшизу ви оберете і скільки готові вкласти, як фінансово, так і особистих зусиль. Але сьогодні ми поговоримо про ті франшизи, які потребують мінімальних інвестицій, але при цьому дають реальну можливість заробити. Привіт, мене звати Безбородько Олександр, ви каналі How to Business. Сьогодні я розповім вам про 5 франшиз, які зареєстровані в Україні та працюють по всьому світу. Ці франшизи мають найкраще співвідношення інвестицій та прибутку. А перш ніж ми перейдемо до п'ятірки найкращих франшиз, я рекомендую вам підписатись на цей канал і натиснути на дзвіночок. Так ви завжди будете в курсі нових відео. Варто зазначити, що франшизи до 5000 доларів часто пов'язані з кавовими автоматами або водоавтоматами, але у цьому відео будуть вигідні варіанти, які не стосуються вендінгових апаратів. Почнемо з одного з найбільш відомих брендів в Україні, який точно знають всі. Ні, це не Нова пошта, про неї ми говорили про минулому відео, а якщо не бачили, то залишаю у посиланні. Це обов'язково Розетка. Розетка – це найбільша інтернет-платформа для торгівлі в Україні. Вони розпочали з електроніки, але зараз ти можеш купити практично все на ній. Компанія працює з 2005 року, а ще має представництво у Європі. У їхньому асортименті понад 10 тисяч мільйонів товарів, і щодня сайт відвідують близько 2,5 мільйонів людей. Партнерська мережа Розетки нараховує 402 точки видачі і у 126 містах України. Але найцікавіше – це умови для тих, хто хоче відкрити таку точку. Переходимо на сайт до розділу франшизи, і ось що там пропонують. Ви відкриваєте точку видачі замовлень, клієнт оформлює замовлення на сайті Розетки, Розетка оброблює замовлення та відправляє його до вашої точки видачі. Ви приймаєте товар і коли клієнт приходить за ним, ви даєте замовлення. За це отримаєте винагороду від Розетки. Звучить просто, але давайте розберемося детальніше. Що ви отримуєте від франшизи? Бренд, який знає вся країна, базу клієнтів та готову логістику, навчання персоналу, програмне забезпечення для вашої точки і, звісно, підтримку на всіх етапах. А тепер до цифр. Інвестиції від 635 тисяч гривень, що дорівнює приблизно 15 тисячам доларів. Чистий прибуток близько 35 тисяч гривень на місяць. Окупність до 24 місяців. І ще важливо, ви повинні мати управлінський досвід, а також приміщення під магазин. Тож, на перший погляд, умови непогані, але давайте розберемося, скільки ж реально можна заробити і які є нюанси. Розетка обіцяє чистий прибуток 35 тисяч гривень на місяць. Але ж як це виходить? За кожне замовлення, яке ви видаєте клієнту, компанія платить близько 35 гривень, тому щоб вийти на обіцяний прибуток, обсяг замовлень повинен бути значним.
Крім того, є ще один важливий момент: відкритись ви зможете не будь-де. Місце під точку видачі має бути узгоджене з розеткою. Що стосується інвестицій, то там потрібно вкластися не тільки в початковий внесок. Ось приклад, на що можуть піти гроші. Початковий внесок 5 тисяч доларів, ремонт приміщення приблизно 220 тисяч гривень, оренда десь 30-40 тисяч гривень, а це треба і за перший, і за останній місяць. Обладнання, столи, комп'ютери, ну ще близько 200 тисяч гривень. Але є і позитивні моменти, окупність може бути досить швидкою. Якщо ваша точка видачі буде видавати 150-200 замовлень у день, у хорошій локації може вийти на прибуток швидше, ніж за 24 місяці. З іншого боку, точка видачі може також продавати дрібні товари – напої, солодощі, батарейки, алкоголь, цигарки та інше. Плюси та мінуси франшизи. Переваги. Відомий бренд, який знає вся Україна. Широкий асортимент, підтримка від франчайзера, логістика на стороні розетки, відносно великі інвестиції та і все, мабуть. Недоліки: вибірковість локації, тривалість терміну окупності від 18 до 24 місяців. На мою думку, ця франшиза підходить тим, хто хоче увійти в електронну комерцію зі стабільним брендом. Вона дає готову бізнес-модель з непоганими показниками для прибутку. Проте я розмістив її на останньому місці серед 5 франшиз за співвідношенням інвестицій та прибутку, оскільки це не найбільший прибуток, який можна отримати, хоча інвестиції тут теж немалі. А тепер давайте проговоримо про їжу. Бренд «Ваш лаваш» – це молода мережа пекарень, що спеціалізується на екологічній випічці. Компанія швидко набрала популярність в Україні завдяки високій якості продукції та доступним цінам. В їх пекарнях готують хліб, лаваш та іншу випічку. Однак фішка мережі – це відкрита кухня, де кожен може подивитись, як готують його випічку. Це якось більше додає довіри, що ви плануєте з'їсти. Заснована вона у 2020 році. Мережа вже має 49 точок по Україні, з яких 45 власні, а 14 працюють по франчайзі. Асортимент продукції дуже різноманітний. Від випічки і лавашів можна замовити піцу та інші страви. Ціни залишаються доступні, і це теж приваблює клієнтів. Що пропонують для франчайзі? Зібравши дані з відкритих джерел, я виділив основні моменти. Франшиза «Ваш лаваш» надає повну підтримку, включаючи фінансову модель, брендбук, дизайн, проєкт, CRM-систему та навчання персоналу. Також є технологічні карти, логічні рішення та технічна підтримка під час відкриття. А що по фінансовим умовам? Франшизі можуть вибирати один з трьох форматів: міні-пекарня, пекарня або кафе-пекарня, залежно від можливості та розміру інвестицій. Для міні-пекарні паушальний внесок 6 тисяч доларів, загальна сума інвестицій 19 тисяч доларів, приміщення має бути від 30 до 40 квадратних метрів. Потрібно найняти 4 працівника, роялті 4%, обіцяють окупність бізнесу за 16 місяців. Для більшого формату інвестиції зростають на 4-8 тисяч доларів, але й окупність стає коротшою до 12 або навіть 10 місяців. Вимога до приміщення.
Місто населенням від 10 тисяч осіб, обов'язково центральна частина, трафік не менше 400 людей на день, перший поверх з великими вікнами, приміщення від 30 до 100 квадратних метрів, наявність витяжки та електропостачання потужністю 25-35 кВт. Тож, які переваги франшизи? Перше, невеличкий паушальний внесок, друге, повне навчання персоналу, далі відкриття бізнесу під ключ і всього за декілька місяців, швидка окупність, підтримка в операційній діяльності, великий асортимент хлібобулочних виробів, що подобається усім, відсутність маркетингових платежів. Багато франшизі каже, що окупність бізнесу становить десь 12-16 місяців, що є дуже хорошим результатом. І які ж недоліки? Необхідність відкрити в центральному частині міста, що підвищує витрати на оренду, сумнівна можливість відкриття за один місяць. Так, підготовка може бути швидкою, але навчити персонал і власника за такий короткий термін може бути важко. Молодий бренд, який ще не повністю закріпився на ринку, висока конкуренція серед хлібопекарських закладів в Україні. Як би привабливо не виглядала франшиза, все залежить від питань, які саме витрати на місяць і скільки можеш заробити та який середній чек. І ось саме ці моменти важливо враховувати перед початком. Далі у нас йде експрес-стрижка. Може догадатись з назви, це мережа перукарень з доступними цінами. Компанія працює на ринку України вже понад 11 років і має 181 салон у 5 країнах світу. Можливо, ви думаєте, перукарня, а кому вони потрібні в Україні, особливо зараз? Але ось цікава річ, навіть у 2023 році вони відкрили 35 нових салонів, а у 2024 році вже з'явилося 13 нових закладів. А ось це говорить про те, що, незважаючи на економічні труднощі, попит на доступні стрижки залишився високим. Тепер до умов франшизи. Власники компанії запевнюють, що допоможуть відкрити перукарню за 20-30 днів. Перший інвестиційний внесок у нас 9 тисяч доларів, паушальний внесок 1,5 тисячі доларів, а роялті всього 2,5-3%. Окупність бізнесу від 12 до 15 місяців, це за відгуками реальних франшизі. Це доволі перспективний варіант для тих, хто хоче зайти в сферу послуг без великих витрат. Хоча зараз розвиваються модні барбершопи та салони краси, де ціни можуть сягати від 250 до 1500 гривень. Якість не завжди відповідає цим цінам, а швидка стрижка за 100 гривень або менше при подібній якості буде значно привабливішою для багатьох клієнтів. Плюс, що це бізнес з мінімальними витратами на розхідні матеріали, що вигідно відрізняє його від закладів харчування, де витрати значно більші. Але є і мінуси. Перше – це пошук приміщення. Франшиза лише додає рекомендації, але по допомоги у пошуку не надає, що для багатьох підприємців може стати складним завданням. Друге – це навчання персоналу.
Це трудойомкий процес, адже кожна людина має індивідуальні вимоги до стрижки. І навчити перукарів стрижки з однією методичкою не завжди можливо. Перукарі мають бути професіоналами, адже низька ціна за послуги не повинна означати низьку якість. Також немає чіткої інформації, скільки можна заробити на одній точці в середньому за місяць, які витрати на оренду, матеріали та скільки платити перукарям. Тож, які плюси франшизи? Велика кількість відкритих точок, доступні ціни на стрижки, невелика інвестиція, швидке відкриття. А ось мінуси. Потрібно самостійно шукати приміщення, що іноді буває тяжко. Тривалий термін окупності порівняно з деякими іншими франшизами, залежить від місця розташування. Вам доведеться самостійно придумувати, як залучати клієнтів, оскільки франшиза надає лише рекомендації. Загалом, завдяки низькій інвестиції та швидкому відкриттю, ця франшиза виглядає доволі привабливою. Але варто урахувати всі нюанси, щоб не стикнутися з непередбаченими труднощами. Навряд чи для когось стане відкриття, що сьогодні усі користуються таксі або колись користувалися. Саме тому сьогодні ми розглянемо франшизу в цій сфері бізнесу. OnTaxi. Компанія працює на ринку громадських перевезень в Україні з 2016 року. Сервіс доступний у понад 50 українських містах. Кожного дня понад 100 тисяч водіїв працюють у системі OnTaxi, що є досить великим показником. Згідно з даних компанії, понад 3 мільйони клієнтів вже завантажили додаток. Це означає, що знайти клієнтів для перевезень зможе практично кожен водій. Конкуренція з такими великими, як Uklon, Bolt, звісно, є, але OnTaxi намагається вирішити проблеми, які часто виникають у конкурентів. Це завишені ціни, відсутність контролю за водіями, що призводить до низької якості послуг. OnTaxi ж пропонує стандартизовані рішення, охайні та досвідчені водії, які часто довезуть клієнта без непередбачуваних ситуацій. Замість того, щоб дзвонити водію і чути щось на кшталт, може, ти пройдеш останні 500 метрів пішки, ви отримаєте стабільний сервіс. А що ж пропонує франшиза? Почнемо з інвестицій. Перший внесок складає лише $1850. Роялті становить 2,5% від обороту по місту протягом перших 3 місяців. Після чого піднімається до 4%. Окупність проекту, за словами менеджера компанії, становить від 7 до 12 місяців. Але варто зауважити, що за паушальний внесок франшиза дає лише інструмент та стандарт роботи. Вам знадобиться власний автомобіль або найм водіїв. Ваш прибуток залежатиме від ваших вкладень, інвестицій. Наприклад, ви можете таксувати самостійно або наймати водіїв і контролювати їх роботу. Також ви самі регулюєте ціни на поїздки. Окрім цього, франчайзі доведеться самостійно займатися розвитком бренду і у своєму місті, що вимагатиме додаткових витрат на маркетинг. Але франшиза допоможе зробити розрахунки та спланувати рекламні кампанії. Переваги франшизи.
Відсутність детального контролю з боку франшизи. Ви отримуєте інструменти, але самі визнаєте стратегію. Невеликий паушальний внесок, можливість працювати самому або наймати водіїв, гнучкість у питанні реклами та маркетингу, можливість самостійно регулювати ціни на поїздку. А ось до недоліків. Висока конкуренція, оскільки водії часто працюють одночасно на декілька сервісів. Відносно довга окупність бізнесу, мало допомоги з боку франшизи, усі аспекти потрібно контролювати самостійно. Також необхідно самостійно налаштовувати та купувати рекламу. Загалом це вигідна франшиза для тих, хто розуміє, як монетизувати поїздки, залучати найкращих водіїв та надавати клієнтам якісний досвід користування таксі. Їжа, краса, комфортне пересування по місту – все це важливо. Але здоров'я – це те, що неможливо замінити. І ось саме в медичній сфері можна зробити дуже прибутковий бізнес. Адже, як показує практика, здоров'я – це те, на чому люди рідко економлять. Тому варто звернути увагу на франшизу мережі лабораторій InVivo. Вони вже понад 17 років на ринку і успішно працюють в сфері медичних послуг в Україні. Вони мають близько 130 пунктів прийому, пропонують понад 600 видів аналізів і щорічно їх послуги користуються більше 1 мільйона людей. Що ж пропонує франшиза? Інвестиції у франшизу починаються від 12 тисяч доларів, а мінімальний прибуток очікується на рівні 1 тисячі доларів. Роялті становить 1 тисяча гривень на місяць, але варто зауважити, що франчайзі отримують лише 35% від прибутку, а решту заробляє франшиза. Не зовсім зрозуміло, а хто покриває витрати на оренду, персонал та інше. Окупність проекту обіцяють за 20 місяців, і франшиза пропонує ось два варіанти: пункт прийому аналізів та пункт прийому аналізів з лікарем. Інвестиції для цих варіантів трохи відрізняються, але не суттєво. Зі свого боку, InVivo, звичайно, додає допомогу в організації логістики, повне програмне забезпечення, маркетингову підтримку, а також якісні розхідні матеріали відповідно до стандартів компанії. При цьому для відкриття бізнесу не потрібна медична ліцензія. Тож переваги франшизи. Як я казав, не потрібна медична освіта, можливість вибору між двома форматами, пункт прийому або пункт з лікарем, організація логістики, безкоштовне програмне забезпечення, маркетингова підтримка, робота з однією з найкращих лабораторій в Україні і відносно низька вартість франшизи. А ось щодо недоліків. Це висока конкуренція у великих містах, необхідність у наймі медичного персоналу, що може бути досить значними витратами. Франчайзі отримує лише 35% від прибутку, тривалий період окупності. Ну і що ж, висновок з цього, що це досить приваблива франшиза для тих, хто хоче увійти в медичний бізнес без великих витрат. Але варто бути готовим до довшої окупності і конкуренції. Тож це були топ-5 франшиз, які обов'язково варто розглянути. Якщо у вас є бажання інвестувати у відносно недорогі проекти та почати заробляти вже сьогодні. Як я казав раніше, франшиза – це інструмент, і в правильних руках вона може приносити великі гроші. Але навіть з найкращою та найдорожчою франшизою можна зазнати поразки, якщо не підходить до бізнесу з ентузіазмом. Якщо вам цікаво дізнатися про якусь із франшиз детальніше, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково розгляну її в окремому відео. Буду вдячним за підписку на канал та дзвіночок. Це мотивує мене створити нові якісніші відео. На цьому все. Бажаю саме тобі гарного тижня. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!